Борислав споживає, і то, що надається з Рибника до Бухова, зовсім нема того співвідношення.
Оля Павловна, трошки не так говорить.
Ні, не то, що просто хочу. Ні, чому не так?
Та хай висловиться.
Ну чому не так? Якщо поступає там якихось 27 тисяч на Бухів, а ми використовуємо якусь там тисячу чи скількись, ну грубо так говоря.
15,4.
Ну 15,4.
Оля Павловна, ну,
Значить, іде десь, іде сторонні, то не на витоки. Які витоки? Аж 15 те саме з Рибника до Бухова. Такого не може бути.
Ви маєте іншу інформацію?
Значить,
Розкажіть.
скажу окремо.
є от то, що я задавала питання за японське обладнання, яке робить перевірку трас, куди йдуть якісь врізки чи щось таке. Ну, Східниця по дорозі. Ну чому не роблять перевірки? Кажуть, робили, але, видно, не доробили до кінця. А ми мусимо оплачувати ту стоїмость води.
Східницею вирішує.